Рада вас вітати на своєму каналі. З вами Еля і моє в"язання. Ну що ж, сьогодні вже 21 жовтня, а це значить, що у нас вже пройшло 3 тижні в нашому спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5», п'ятий сезон. І пройшло вже 3 тижні, але ж готових робіт у мене всього 2, <clears throat> хоча вже повинно бути 3. Але в вступному відео я і казала, що, можливо, в мене не буде 5 шапок, можливо, в мене буде менше шапок. І що ми ще подивимось. Ну так що, 2 шапки я вже зв'язала. Ви їх бачите перед собою. Оце отака звичайна шапка біні, закрита гарбузиком, да? З невеличким відворотиком така. Ці обидві шапки, вони ще не попрані, вони зв'язані і так лежать на кубки. На такі, і я вже хочу зв'язати усі шапки і тоді їх вже попрати всі разом. В'язала. Ой, це я щось, мабуть, невірно сказала в вступному відео. Я щось сказала, що це Alize Superlana Тік. Ой, Superlana Classic. Ні, це також, мені так кажеться, що це Alize Lana Gold Classic, але це із якихось останніх закупок моїх пряжі, бо в порівнянні з оцьою, це мої, ну, ще трохи ранішні якісь закупки. І оця ниточка в порівнянні з оцею набагато товща, така пухкіша, така оця навіть в мотку була така, знаєте, пласка. Ну, тупо, як от шнурок, там, я не знаю, в чоботях. От пласка прямо. А це така пухнастенька, ну прям видно. Кончики всі наружі, <laughs> ще ніхто нічого не робив. Значить, ось така шапочка.
І знову ж, повертаючись до вступного відео, я там казала, що слідуючим за цим спільним проектом буде йти шальні історії. І я не хотіла нічого в'язати. Але от зараз у мене трохи, кажуть, кожні 7 років міняються смаки у людей. Не тільки до їжі, але і до всього, ну, що вокруг є, до чого смак може бути. От у мене, якщо попередні роки у мене було сіро-рожеве все, зараз трошки мене от манять, чи як правильно <laughs> це розповісти, ну, по-вірному. От мене манять отакі кольори, такі, ну, якісь незвичайні. Тому в мене є отака шапочка, і в шальних історіях буде до них в'язатися, <laughs> до нього, до цієї шапочки буде в'язатися, ну, чи платок, чи бактус, чи косинка якась, подивимось. Це буде комплект. Значить, звичайно, як я вже казала, шапочка, гарбузиком закриття, таке за 3 ряда я закрила. І ще вже я дівчинка доросленька, але вообще це я для себе в'яжу шапку. Ну, як от в попередніх сезонах у мене таке було, що я в'яжу наче для себе, а в мене потім попутно їх забирають. Тому поки моя, поки нікому не віддаю. І, ну, якщо вже хтось захоче, чи що, у мене є під неї помпон, теж з натурального якогось хутра, з якийсь курточок чи пальто. І він трошки такий окрашений, теж отакий колір, трошки такий темна бірюза якась. Ну, не такий, от, <coughs> а така темна бірюза. Так, це перша шапочка, нехай вона тут лежить. Ця шапка також зв'язана з Alize Angora Gold Classic. Вона трошки така пухкіша. І це зв'язана з одного моточка. Звичайно, <coughs> вибачаюсь, шапка також в біні, і тут ніяк в цій шапці не буде відворота, бо, ну, такий геть маленький відворот, він нікуди не годний. А отак я вже не раз в'язала з такою макушкою шапки, мені вони нравляться, я їх просто надіваю і ззаді я його так підгортаю трохи, і все доволі адекватно на голові виглядає. Знову ж, У мене от такого кольору, це колір камінь, він такий трошки світліше виглядає зараз на екрані, ніж він в наявності. Він трошечки, да, тут світліший. І подивлюсь, якщо у мене буде, о, знайомтеся, <laughs> новий член моєї родини. Ну, іди, іди до мене, іди. Кекс. І зараз мамі нема коли в'язати ні шапки, ні які там проекти, бо зараз все робиться для нього, все в'яжеться для нього. Так, я поправлю трохи камеру, бо це чудо згорнуло все. І так, про шапку. Скоріш за все, до цієї шапки буде також в'язатися якийсь чи бактус, чи ну, хустина якась, бо я шарфи не носю. І, ну, <laughs> виходячи з цього, я нікому їх і не в'яжу. Тому це буде шапка. Буде, скоріш за все, бактус. Звичайний треугольний, трикутний бактус. Так, не мішай, підожди. Так, це друга шапка. Значить, дві шапки. Тепер дивіться. Також я в тім відео, ну, нехай буде так. В тім відео розказувала, що я хотіла зв'язати подвійну шапку. Така світла полинь і такий помаранчевий колір був. Але не буде її, ну, не хочу я її зараз в'язати, вона мені зараз не потрібна. Уйди, пожалуйста. Ну ти ж... Я показувала отакий моточок мені, я замовляла в магазині «Нав'яжемо». І мені у подарунок поклали отакий моточок. Ви знаєте, я вже казала, що тут склад такий 20% вовна, 10 альпака, 40 махер лук якийсь, 29 силк лук, 1% люрікс. Ну, в общем, я не знаю, наскільки це тут якось вона натуральна. Мене так терзають смутне сомнення. Скоріше за все, тут доволі дофіга акрила. Але вона така м'якенька, з люріксом, все як я люблю. І я хочу зв'язати з неї шапку. Звичайну шапку, також, скоріш за все, резинкою. Скоріш за все, резиночкою. Ну, також з відворотом. Тут, до речі, скільки тут метрів? 100 метрів в 100 грамах. Спиці 6-7, але на таких я в'язати не буду. Я, скоріш за все, спробую на п'ятірки. І буде така шапка. Це просто буде така Шапка. Просто шапка. І, в общем, плани ж міняються у нас. Дивіться. У мене є отака бабінка. Колір передає чорним, але це темний шоколад. Це бабінка і пряжа у мене тут, ну, так, паскудненько видно. Це Merino Super Soft, 350 метрів на 100 грам. М'якусечка, така, мериносик 100%, прям такий. Із оцієї мені треба зв'язати шапку подвійну чоловічу. Оце буде подвійна шапка. Скоріше за все, верх буде якоюсь нерегулярною резинкою, а низ буде просто лицевою гладдю. І це, в общем, буде шапка чоловіча. Ой, під замовлення, так сказати. От це мій перший звіт. Не знаю, дівчата вже там нав'язали всього, а я оце тільки перше зняла. Так, ну що, на цьому я буду з вами прощатися. Буду намагатися в'язати далі. Дивлюсь по можливості дівчат. Не дуже є час, не дуже є, в общем, якесь натхнення. Ой, але тримаємося, бо ми того варті, бо ми українці. Всього всім самого найкращого, найтеплішого, найдобрішого миру, тиші. І все у нас буде. А з вами була Еля. Скоро зустрінемося.